Історія про те, як я втратив дев'ять тисяч доларів. Всім привіт, друзі! На зв'язку, як завжди, Маус. І сьогодні у нас шосте листопада, дванадцять нуль нуль, до речі, рівно по Києву. І сьогодні у нас закінчились вибори президента Сполучених Штатів Америки. Ним став Дональд Трамп. На мою особисту точку зору, популіст і старий чорт. Ось, вболівав я за Камалу Харріс і душею, і грошима. Була в мене певна інформація, яка, ну, виявилась, на жаль, на жаль, недостовірною, і е, Камала програла. Давайте я відразу покажу. Е, це у нас новина. Е, давайте я відразу покажу свою ставку. Як ви можете бачити, ставив я на Камалу протягом місяця, потрошку-потрошку дозаливав. І всі ці гроші були втрачені. От тут п'ятсот доларів, двісті, сто, три тисячі. Е, якусь частину я встиг закешаутити. Ну, це копійки, звісно. Там основна, основна сума була закатана, на жаль, на жаль. Е, записую це відео, поділитися досвідом своїм. Друзі, дивіться. Е, я був дуже впевнений. Окей, деякі скажуть, ти помилявся, Трамп там мав сто відсотків забирати перемогу. Е, я просто не міг повірити в те, що людина,
A lot of towns don't want to talk about it because they're so embarrassed by it. In Springfield, they're eating the dogs, the people that came in, they're eating the cats, they're eating, they're eating the pets of the people that live there.
е, людина, яка, ну, нагло бреше під камери, в заявах, розповідає там, що вся Україна знищена, е, тільки з міст залишив, залишився Київ вцілілий, е, воюють діти в Україні, ну, і ще багато-багато. Який розповідав там, е, ну, так, таку повісточку, е, якби включав, що е, Камала там намагається бути чорношкірою, насправді вона не чорношкіра. Тобто, ну, такі якісь ігри, ну, абсолютно, я не знаю, як, як е, така людина взагалі може стати е, президентом Сполучених Штатів, тим паче в сімдесят вісім років. От е, вони там дорікають Байдену, що там з повітрям він здоровається. Цей так само буде здороватись, е, вітатись з повітрям. Е, Подобаються їм чогось старі пердуни цим американцям. Е, не розумію, не розумію вибора. Е, багато, до речі, є в Україні тих, хто топив за Трампа, люди, які вірили в те, що Трамп якби дасть по зубам Путіну, те, що при, при Трампі, там, при, при республіканцях не було війни. Звісно, зараз ніхто не знає, що буде. Ну, просто, просто якби є такі теорії, що Трамп швидко закінчить війну, там, неважливо на яких умовах, е, можливо, там всі, всі ті території, які ми втратили, назавжди залишаться в Росії, да? Е, абсолютно все одно людям. Окей, я, чесно, хотів вірити у перемогу Камали і у е, її більшу підтримку України, ніж Байден. Ну, немає сенсу зараз розповідати, яку там я інформацію мав. Все, вона програла, е, Трамп переміг. Окей, є хороші новини, крипта там росте, бітко, біткоін зараз сімдесят п'ять тисяч. Така історія, дуже обідно, дуже обідно, якщо чесно. Відео, знову ж таки, записую чисто поділитися з вами досвідом, не ставте ставки. Я вже скільки разів собі казав, не ставити ставки, не е, грати на ф'ючах. Е, ну, це все не моє. Мені не везе. Є людям, яким там в моменті може трошки повезти. Мені взагалі ніколи не везе. От реально. Ніколи я багато не вигравав. Я можу тільки заробити гроші реально там свої, своєю головою на якихось темках, дійсно. Е, так, на бум нічого не виходить. На жаль, на жаль. Е, що ще можу сказати? Е, залиште свій коментар під відео, взагалі, дайте оцінку цієї ситуації. Е, не знаю, можете підтримати, можете сказати, що я лох, навіщо я, ну, ставлю такі суми. Ну, це дійсно значна сума для мене. дев'ять тисяч доларів, не знаю для кого як. Для мене це значна сума. Хотів ризикнути, хотів, е, хотів дійсно душею, хотів, щоб Камала виграла. Ну, реально. Можливо, знову ж таки, хтось скаже, що я не правий. Окей, залишайтесь е, зі своєю точкою зору, подивимось, що зробить Трамп. Мож, можливо, зараз чи завтра Трамп е, там зателефонує Путіну, скаже, якщо ти там не, не зупиняєшся, там не віддаєш там якісь території, то ми завдаємо удару по Росії, там, і завдасть удару там, по Росії, там, по Москві. Там. Може бути таке. <laughs> Дійсно може. Ну, зараз, можливо, все. Але я просто більш схиляюсь до такого варіанту, що він зупинить війну, заморозить її. Подивимось, як воно буде. Що робити з грошима? Ну, вже ставка втрачена, нічого не зробиш, залишається лише прийняти цей факт. Окей, гроші програні, втрачені, окей, будемо заробляти далі.
Всім рекомендую підписатись на телеграм-канал мій. Е, там я показую, е, як заробляти на крипті. Е, ось. Вважаю, що досить успішно. Можете теж е, підписатись на телеграм. Чекаю від вас е, лайку на Ютубі, буду дуже вдячний за нього. Ось, не забудьте поставити. Просуне це відео в топ і сподіваюся, що менше людей <laughs> будуть, так як я, ставити ставки. На довгий час я забуду про цю історію, скоріше за все. Також подякую за підтримку тих, хто підтримує мене завжди при будь-яких ситуаціях. Рухаємось далі, якби окей. Обідно, досадно, но ладно. До нових зустрічей. З вами був Маус. Всім па-па.